Друзі, всім привіт! Я вас рада бачити на моєму YouTube-каналі. Мене звати Аня Annushkkina, і це досить таки незвичний формат, тому що до цього я зазвичай в своєму YouTube розповідала такі домашні відео, не було презентації, але сьогодні я вирішила дати вам такого класного контенту, насиченого, зробила презентацію, і ми з вами будемо говорити про те, як створювати такі відносини з аудиторією, яка буде у вас купувати все, з якою ви будете на одному вайбі, яка буде дуже лояльна до вас. І на своєму прикладі я буду розповідати важливі кроки до вибудови таких сильних відносин. Отже, взагалі, як прийшла до мені ця ідея в думку? Ця ідея реалізувати це відео. Я запитала у своїй аудиторії, а що, от, яку суперсилу в мені ви бачите? Я написала це в Телеграмі, і ви знаєте, я не очікувала почути майже від кожного свого підписника в аудиторії, що одна з моїх суперсил – це встановлювати неймовірно глибокий контакт з аудиторією. Настільки глибокий, що ти можеш продати завжди будь-що. Ти можеш знайти допомогу завжди будь, е, будь-де, поділитися будь-чим і отримати неймовірно великий фідбек. І також нагадую, що за будь-який інсайт під цим відео я розіграю тисячу гривень. Насправді це не тільки про гроші, а про те, щоб ви щось класне отримали, да, якщо для вас це було цінно, і написали про це під коментарем. І вам буде набагато легше це запам'ятати і втілити в своє життя. А ми переходимо до нашого відео. Отже, у нас зараз в Instagram так багато людей ведуть блог, але йдуть за одиницями, наслідують одиниці. І є е, таке класне, чистосердечне моє зізнання, знаєте, що насправді я дуже слабко зростаю в аудиторії, там за останні п'ять, чотири-п'ять років ведення блогу, і я набрала всього-то навсього двадцять, там, п'ять, двадцять шість тисяч підписників. Але мій дохід, мій зріст в доході кратний. Тобто в двадцять першому році я зробила обіг з блогу двадцять п'ять тисяч доларів, у двадцять другому шістдесят п'ять сімдесят і в двадцять третьому вже пробила двісті тисяч доларів з блогу, не зростаючи в супервеликих показниках у підписниках. І з цього випливає дуже цікавий інсайт, що збільшення аудиторії не дорівнює збільшенню доходу. Тому що я бачу паралельно, як багато людей набирають аудиторію, може якісь рілси знімають, і начебто блог росте, а дохід або стогнує, або взагалі не зростає. І відповідь на це питання – це лояльність аудиторії. Тобто ви в першу чергу навчитесь, ви маєте навчитися правильно комунікувати і вибудовувати відносини, а вже потім масштабуватися в аудиторії. І якщо у вас є така, яке, таке питання і біль, То це відео для вас. Отже, як взагалі зрозуміти, да, що таке лояльність аудиторії? От подумайте про себе і згадайте блогерів, яких ви дивитесь. Когось ви дивитесь суперповерхнісне, до когось ви йдете і вдивлюєтесь в кожну деталь, в кожну ситуацію. Якісь, наприклад, люди вас, вас викликають зацікавленість, і ви їм прям пишете в директ повідомлення, а когось просто прогортаєте. Або, наприклад, якщо ви подумаєте про себе, взагалі, чи довіряють вам настільки люди, що якщо ви завтра станете сантехніком, чи куплять у вас послугу, так? І чи йдуть за вашими ідеями, чи продуктами, чи проектами. І ось це якраз таки і є про лояльність аудиторії. Ще раз трошечки нагадаю про себе, якщо ви мене знаєте, я Аня, експерт з блогінгу і запусків. У мене вже більше двох тисяч учнів навчилися вести блог та робити запуски. Я обожнюю виступати, і я вчила сторіс маркетингу франчайзі Джибар. І ось давайте зараз я вам на своєму прикладі покажу, як проявляється суперлояльна аудиторія. Просто цікавий факт. Я в цьому, цього літа пішла в сабатікал. Сабатікал – це така довготривала відпустка, і мене не було в блозі чотири місяці. Ну, я його не активно вела, нічого не продавала. І здавалося, що якщо будь-який з нас експерт випаде з блогу, не буде нічого знімати, розповідати, ви прийдете і про вас забудуть. Але коли я повернулася в блог, я не прогрівала жодного дня, і я за день просто продала на двісті тисяч гривень, за вечір навіть. Це про лояльну аудиторію, тому що вони мене пам'ятають, вони і ви, да, там, чекаєте на мій контент. Це перша історія, і таких історій дуже багато. Ще одна історія підтвердження лояльності аудиторії – це потужний фідбек. Якщо у вас в Директі мертва тиша, що б ви не робили, скоріш за все, у вас не така лояльна аудиторія. Приклад тому є те, що мені зазвичай в Ютубі, в Телеграмі, в сторісах пишуть не одне повідомлення, а ось такі полотна тексту. Тобто люди залучаються в контент настільки, що готові зі мною, начебто, знаєте, на кухні е, спілкуватися. І це якраз таки про лояльну аудиторію. І знову ж таки, да, якщо я завтра стану сантехніком, навчусь чиніть крани, до мене прийдуть і куплять у мене послугу. Я прийду до вас, чиніть ваш кран. Тому що люди звикли до мене не тільки як до експерта, ви прогріті, да, моя аудиторія прогріта до мене як до людини. І неважливо, ким я завтра буду, люди захочуть комунікувати зі мною і бути причетними до моїх проєктів, неважливо яких. Або ще одна історія, да, як проявилася лояльна аудиторія. Якось, це дуже, до речі, смішна історія, якось мені було дуже лінь знімати рілси, і я думаю, блін, що мені зробити, щоб мені перестало бути лінь? А нехай мені люди заплатять гроші, І я їм продам, умовно, доступ на свій якийсь канал в Телеграмі, де буду відчитуватися кожного дня, що я знімаю рілси. І ви не повірите, я просто вийшла і продала кота в мішку. Я сказала, що я створю якийсь канал, де я буду відчитуватися по якомусь одному моменту, навіть не казала, що це будуть рілси. Мені потрібна ваша допомога і мотивація. І увага, близько ста тридцяти людей зайшло просто в проект подивитися, як я роблю рілси і записати свої якісь інсайти в цей канал за тисячу гривень. Просто продала кота в мішку. І люди були дуже щасливі, вони також, до речі, почали теж знімати рілси, багато було е, і навіть результатів у людей, хоча це не був експертний контент, я не експерт по рілсам. Це знову ж таки про лояльну аудиторію, яка готова йти з тобою в будь-який, в будь-яку авантюру, будь-що. От навіть приклад того, коли я була в поході по Іспанії, триста кілометрів йшла, кожного дня пішки по тридцять кілометрів, і триста пройшла за два тижні. У мене люди були готові купувати якісь продукти по тому, як збиратися в поход. Розумієте? І неважливо, що я експерт запусків, я доношу, показую свою там любов до будь-чого, вмію розкриватися, і люди прогріваються до будь-якого мого продукту. І насправді я почала аналізувати, що ж я роблю такого, чого не роблять більшість, умовно, експертів, які ведуть блог. І як саме я вибудовую відносини за своєю аудиторією, і я зібрала сім кроків до того, аби вибудувати ці відносини. Ви можете використовувати їх, і я впевнена, що вже там за два-три тижні ви побачите взагалі зміни, у вас перестане бути той мертвий директ, і ви станете справжнім. Я також вам нагадую, що якщо ви ще не підписані на YouTube канал, будь ласка, зробіть це, тому що насправді YouTube, знаєте, я в сторі сказала, що це ад самооцінки, тут дуже таке все повільно, важко, тягуче йде, тому я вам буду дуже вдячна за підписку. Отже, перший взагалі крок і пункт – це те, що стосунки в блозі з людьми. По-перше, це стосунки, це не швиденьке таке, прийшли, продали, пішли. Да? Бо дуже багато експертів виходять в блог тільки щоб продати. Ні, так воно не працює. Це довготривалі від, стосунки, які ви будуєте. Це не small talk з офіціантом. Да? Прийшли, поговорили, продали, пішли на півроку, випали. Це не one night stand. Я така сьогодні fabric details з вами. Ну, коротше, ви зрозуміли, що це досить така довготривала історія. І навіть якщо ви сьогодні або завтра, або в цьому місці нічого не продаєте, то, будь ласка, будьте просто в блозі з людьми. Це побудова стосунків з партнером. Ви не приходите до свого чоловіка тільки щоб зайнятися з ним коханням. Ви з ним обговорюєте щось інше, ви з ним вирішуєте побутові справи, ви з ним всі, всіма ролями ділитесь. Так само і в блозі. Що я зараз бачу часто у експертів, і навіть у моїх учнів, у яких є часто проблеми з мертвим директом, тобто да, з фідбеком від людей. Ви вийшли, розказали якийсь сторітел, Е, і пішли. Це гра в одні ворота. В вашому блозі мають бути постійно пінг-понг. Ви щось, вам щось. І це все освітлювати в сторіс. От на цих сторіс видно, що я виставляю щось, скріни якісь, да, з директу. Я відповідаю на якісь питання не в повідомленнях, хоча в повідомленнях в ел ес я теж це роблю, але я це і привселюдно показую для того, щоб за, м, започаткувати якусь розмову. І насправді це, знаєте, як це як сніжний ком. Ви щось одне виставили, якісь повідомлення, і воно потім ще більше, більше, більше людей вам пишуть в директ. І е, ваша задача навчитися створювати контент, щоб оця гра пінг-понг продовжувалась постійно. Лайфхак від мене: додайте в свою рубрику, взагалі в свій контент рубрику, там, умовно, Настя, що робити, якщо, або Настя, порадь е, там щось, або Аня, порадь це. Для того, оце віконечко, знаєте, для того, щоб трошки розшевелити вашу аудиторію. І, до речі, цей контент, який, знаєте, на питання, такий швидкий, він дуже класно розкачує ваші е, різні сторони, навіть якщо там ви експерт з там, юриспруденції, там питання про відносини, виставте його, нехай люди побачать вас з різних сторін, коротше, порозкачуйте оцей пінг-понг і гру, а не е, гру в одні ворота. Це дуже важливо. Так само так про відносини, те, що ми кажемо, що якщо у нас, у нашого, нашого партнера є претензії, ми не мовчимо, ми не чекаємо, ми приходимо до нього і питаємо, а що не так, там, чого в нас там пропала страсть, або чого ти, не знаю, там, не прибираєш за собою шкарпетки. Тобто ми питаємо. І так само в аудиторії ми от реально навчіться, от як ви в, в житті будуєте відносини, так і з людьми. От, наприклад, у мене колись, ну, у мене таке буває теж етапами, що в мене, наприклад, пустий директ, мало людей пишуть. Я прям виходжу і кажу: Х'юстон, у нас проблеми. Ввожу вас в контекст. У мене зараз просіла якість контенту і дуже слабкий аудитор... зв'язок, низькі охоплення. І я там пропоную якісь гіпотези, чого це відбувається, питаю у людей, напишіть, чого ви думаєте, чого не вистачає в блозі. Тобто я розмовляю з людьми, я не вигадую собі і не граю роль «в мене директ забитий», я ніколи не виставляю те, що неправда. Тобто я реально кажу все, як є. І люди відчувають це. Це довготривала історія, це не за один раз. Тобто в мене таке там кожні півроку в мене бувають проблеми з аудиторією з точки зору там щось не пишуть, або конекти не відчуваються. Я отак от виходжу, і ми генеруємо ідеї. ідеї. Або, наприклад, я проводжу якийсь аналіз аудиторії для того, щоб краще зрозуміти, в чому питання. Тобто це живий організм, живі відносини, які ми вибудовуємо довго, іноді навіть важкувато, але це приносить свої плоди. Другий крок – це перевірка на трушність. А запитайте себе, чи ви той самий з людьми в блозі, як ви з друзями в чатику. От у всіх є якийсь чатик, у мене є там свій чатик.
І я завжди питаю, чи та Аня, яка там, вона така сама в блозі? І як тільки ви починаєте відходити від того, як в житті вдягати якусь маску експерта, дуже багато своїх таких сторін ховати, ви перестаєте бути собою. Умовно, я в житті можу матюкатись, я в блозі матюкаюсь. Я можу там друзям записувати якісь крінжові відео, там, де я там танцюю, щось смішне роблю. Ну, я така трошки, знаєте, з привітом. І я так само роблю і в блозі. Я не намагаюсь будувати якийсь образ, який не ототожнює мене. Я просто є така, яка я є в житті. Я виказую справжні емоції, якщо мене щось заділо, або навпаки, я суперемоційна. Тобто важливо навчитися, не дивлячись на думку інших, не дивлячись на те, що а чи е, нормально я буду виглядати в очах когось. Повірте, в когось очах ви точно будете виглядати не ок. Тут важливо не думати, що ви комусь не сподобаєтесь, бо точно, е, коротше, важливо бути, знаєте, в гонкою за те, щоб всім сподобатись, ви нікому не подобаєтесь, ви знаєте, не риба, ні м'ясо, і ви не викликаєте емоцію. Третій пункт – це те, що ви маєте прийняти той факт, що ваші слабкі сторони – це ваші сильні сторони в блозі. Про що це? Я про неідеальність. Тобто неідеальність, насправді, це клей до пов-, до побудови довіри, до побудови того будинку, довіри з аудиторією. І я зараз кажу не про цю неідеальність. Ой, ви знаєте, я такий добрий, я настільки е, довіряю людям, що в мене дуже багато проблем. Це, знаєте, це псевдоідеальність. А я кажу про хардкор. Прийти зараз, блін, і висказати якусь херню, яка з вами сталася. Або сказати, що да, я тупий. От приклади, як це роблю я. Наприклад, нещодавно я зрозуміла, що я взагалі ноль в економіці світу, а мені потрібно розуміти економіку, тому що там у мене великий план на інвестиції, там, на придбання нерухомості, навіть в бізнесі дуже важливо розуміти економіку, щоб правильно вибудовувати е, свою роботу. І я кажу, е, типу, ребят, я тупа в економіці, але признати, що я тупа, це вже крок до результату. Тому от я таке виставляю. Або, наприклад, я людина, яка заробляла там запуски, робила на сто тисяч доларів, після відпустки я, звісно, там чотири місяці не працювала. І в мене м, втратилась, ну там, на певний етап, на певний період втратилася ця е, можливість заробляти. І я там заробила свої перші двадцять п'ять тисяч гривень, прикиньте, да, після мільйонів двадцять п'ять, двадцять п'ять тисяч заробити, ну, якось взагалі, да, небо і земля. Але я не соромлюсь цього, я виходжу, кажу, ребята, я тепер багачка, я заробила двадцять п'ять тисяч гривень. І я це показую, хоча це може здаватися якось, типу, ну, не дуже. Або, наприклад, коли я розходилась з партнером, так, в мене, ну, в роботі, в кар'єрі, я теж показувала це. Це може мене проявити з різних сторін, з позитивних, з негативних, але я не намагаюсь бути не ідеаль-, ідеальною. І оця неідеальність склеює мене ще щільніше з аудиторією. Четверте правило – це в дупу ті правила Instagram, які тримають вас в рам-, в рамках. Особливо це стосується тих людей, які Походили на навчання, в них дуже багато якихось рамок, сторітелінг треба так, пост так, відео тільки так, прогрів тільки так. І ви в цих рамках, ото як та е, тварина в клітці, сидите шаг вліво, шаг вправо, все, розстріл, і ви вигораєте, тому що ви слідкуєте чисто ось правилам. Звісно, є якісь там правила дизайну, правила створення контенту, щоб тримати увагу, але ви маєте давати собі дозвіл, давати собі е, дозвіл на імпульс. Умовно, ви сьогодні сидите вдома, і у вас там має бути прогрів. Ну, але сьогодні ви зробили собі паузу, та? Умовно, у вас там якась перерва в сторіс. Але ви відчуваєте, щось з вами смішне трапилось, або, не знаю, там якась цікава історія. І вам хочеться поділитися, але воно якось зараз не в тему, у мене там, не знаю, прогрів йде. Та вийдіть, поділіться. Ну, навіть якщо не в сторіс, то в Телеграм хоча б поділіться. Тому що оці, коли ми гасимо наші імпульси, ми прибираємо себе. Ми себе в якусь ідеальну картинку е, вміщаємо, і там немає нас. От умовно, там виходити завжди зранку в сторіс, да, ті самі, е, умовно, рамки instagram. Е, або вийти саме з захоплення увагою, щоб перша, перша сторіс точно була завлікаюча. Звісно, це важливо, але не завжди. Розповідати тільки цікавий контент. Або, наприклад, не записувати багато розмовних. Ну, якщо вам хочеться, то зробіть це, не, не змушуйте себе. Е, тому що я реально, ну, сама потрапляю часто в ці рамки, але я намагаюся їх прибирати. От, умовно, я лежу в ліжку, така занедбана, зачухана, ну, щось класне, у мене якийсь такий вайб, щось посміятися. Я намагаюся виходити в сторіс. Не супер-вау контент, просто бути тією, яка я є. Знову ж таки, якщо дуже класно мати багато, багато соцмереж для мультиканальності, щоб різний формат контенту в різну соцмережу. От, умовно, якийсь інсайт записала в телеграм-подкастик, да, щоб, наприклад, не виходити в сторіс. Тому це теж дуже корисно. І, до речі, якщо ви ще не підписані на мій instagram або чогось знайшли це відео і вперше мене бачите, то підписуйтесь на мій instagram annushkkina. Там я дуже багато всього розповідаю взагалі в цілому і про запуски, про своє життя, про кухню того, як я створюю продукти. Тому буду вас там чекати. П'ятий пункт дуже важливий. Я називаю це синдром експерта. Не зациклюйтесь в одній ролі, особливо, якщо вона у вас експертна. Дуже багато блогів я зустрічаю, знаєте, коли ти заходиш в Instagram і там просто експерт е- Марічка, дизайнер інтер'єру. І в неї весь Instagram в інтер'єрі, одна десь фото в кінці сім'ї і все. І в чому прикол? Якщо Марічка завтра стане не дизайнером інтер'єром, а умовно відкриє кав'ярню, До, до неї навряд чи прийдуть. Бо там прогріті, прогріті люди до інтер'єру, до дизайну і тільки, а не до особистості. Важливо показувати всі ваші ролі. От у мене, да, в блозі роль дівчини, роль людини, яка налагоджує зв'язок, зв'язок з тілом. Я прям, у мене така окрема лінія сюжету, де я розповідаю про те, що там я беру аскези, займаюся спортом, ходжу на йогу. Тобто дуже багато моментів, які мене з іншої ролі показують. І, до речі, це теж прогріває до мене як до підприємця, тому що, мовно, там я все життя не займалась спортом на постійній основі, а я взяла дисципліну і себе в руки, і вже от півроку займаюсь тричі на тиждень спортом і не покидаю це. І це теж прогріває мене як до людини, до моїх якостей в бізнесі теж. Або роль мандрівника. Коли я триста кілометрів була в поході, я це все показувала, хоча в блозі не було ніяких продаж, ніяких прогрівів. І начебто навіщо це робити? Але це в першу чергу про зв'язок з людьми, про те, що вам цікаві люди не тільки для того, щоб їм щось продати, розумієте? Бо коли ми це виходимо, тільки вийшло, щось продали, пішли на півроку з блогу, це не про зв'язок. Це про секс на одну ніч, а не про довготривалі відносини з людьми в Instagram. Шостий пункт – це те, що ви маєте, до речі, він, я б його взагалі на перше місце поставила. Ви маєте навчитися виражати спірні, нетипові думки в суспільстві, які викликають, може, навіть і негатив. Про що я кажу? Дивіться, багато хто з нас розповідає про все, що, в принципі, позитивне, має плюсик. І дуже мало хто з нас каже про мінус, те, що може викликати якийсь негатив. І вам здається, що хтось вас за щось осудить. Ну, якусь думку нетипову, яку ви маєте, і ви її боїтесь сказати. Але насправді так це не працює. Це працює, працює по-іншому. Коли ви кажете якусь нетипову думку, не твої люди все одно від тебе підуть. Але твої люди побачать твою сміливість і до тебе будуть ще більш лояльнішими. Зараз дам приклад. Умовно, в мене колись був рілс про те, як експерти купують дорогі речі, і це не окей, і я прям це відверто хейтила. І я розумію, що комусь, а може навіть багатьом людям з моєї аудиторії, це було неприємно, бо я прям на їхню якусь біль надавила, і вони пішли від мене. Це означає, що це не мої люди. Але ті, хто побачили, що я сміливо про це сказала, заявила, вони ще більше мене почали е, в мене вірити, мене підтримувати. Або, наприклад, Аніта Соловей, да, якось розповідала про те, що вона, ну, не хоче поки що дітей. І її життя без дітей класне. І повірте, там точно було дуже багато хейту. Але її люди ще раз переконались в тому, що навіть якщо вони там так не думають, але вона смілива заявити про свою думку. Дуже я бачу багато е, такий прям high level, це коли ти висловлюєш, умовно, зараз думку про нашу країну, про те, що хтось незадоволений політикою. Це така дуже скользька тема, але помітьте, як ці потім люди стають авторитетами в очах інших, коли висловлюють якусь нетипову думку е, про там, умовно, там, політику чи будь-що, що пов'язане з війною. Ну, коротше, це просто приклад про те, як можна брати якісь нестандартні теми і казати свою думку. Звісно, треба мати такі трошки стальні яйці, але там буде успіх, якщо навчитесь це робити. У мене, до речі, до вас є завдання. Випишіть дві-три нетипові спірні думки для суспільства і спробуйте розкрити їх в блозі. От які у вас є спірні, от що ви, в що ви вірите, але це не прийнято про це казати, або більшість навпаки мають іншу думку. І розкажіть про це. І запам'ятайте, не твої люди підуть, а твої стануть тобі ще ближчими і будуть тебе ще більше поважати. Якщо у вас немає таких думок, або ви не знаєте, де ці теми взяти, у мене для вас є подарунок. Зробіть сторіс, який ви дивитесь це відео, відмітьте мене, напишіть вже будь-який інсайт, і я вам відправлю десять нетипових тем, які ви можете розкрити, і які викликають якісь е, розмови в суспільстві. десять тем за те, що ви відмітите мене в сторіс. Тому, будь ласка. Сьомий пункт – це те, що ви маєте навчитися виходити за рамки Instagram і перестати бути смартфонним персонажем, пласким персонажем в рамках Instagram. Що я маю на увазі? Дуже багато людей ведуть блог і знімають себе тільки в Instagram і тим самим обмежують себе, особливо, якщо вони, знаєте, в своїх чотирьох стінах, от, не знаю, експерт, давайте якийсь, не знаю, відеограф. От він знімає контент тільки вдома, в нього нічого більше немає. Ви тим самим себе, знаєте, зменшуєте як людину. Мої вам поради. Виходьте на інші площадки. Це YouTube, це Telegram, ну хоча б щось, почніть з Telegram хоча б, щоб стати більш об'ємною людиною. Друге, створюйте офлайн-івенти. Взагалі, сто людей в залі – це тисяча людей в блозі. Як тільки ви почнете з людьми комунікувати в реальному житті, якісь бранчі робити, якісь виступи, до вас по-іншому будуть відноситися, і довіра буде ще глибшою. Плюс ви це все показуєте в блозі, і ви такі, блін, клас, там інші люди, блін, клас, до нього ходять на виступи, його слухають, він важлива, він щось несе. І, або зустрічайтеся з аудиторією, робіть якісь зустрічі. Я пам'ятаю, коли я взагалі їхала е, в рамках прогріву свого, я їхала тріп, робила тріп Україну, їхала до учнів в різні міста. І в останньому місті я взагалі кликала аудиторію свою на зустріч, там у нас була брейншторм-сесія, і це неймовірно е, круто залучає аудиторію, і вона розуміє, що, блін, ви для людей теж щось робите. Це теж прям важливо, щоб ви почали виходити за рамки свого Instagram. Отже, друзі, я сподіваюся, що ці сім пунктів ви візьмете до себе в блог, щось з цього ви точно зробите, от хоча б один-два пункти зробіть, і ви вже побачите зміни.
Також я нагадую про те, що зовсім скоро ви зможете попрацювати зі мною в новому продукті, який я буду створювати в новому році. Я ще не знаю, що саме це буде, але у мене вже є анкета передзапису, ви можете просто хоча б додатися в там перший ліст для того, щоб я бачила, хто хоче попрацювати, почати активно вести блог, робити кращі запуски, масштабуватись, неважливо, чи ви початківець, чи ви вже, чи ви вже експерт, який робить вже там великі результати, десять-двадцять тисяч доларів. Внизу буде анкета передзапису на мій майбутній продукт, щоб я просто розуміла взагалі, хто ви, що ви, що ви хочете, і під вас в майбутньому створила те, що буде суперефективне. Посилання буде під відео. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Якщо ви мене вперше бачите або не вперше, чекаю вас на своєму інстаграмі, на ютуб-каналі. І до нових зустрічей. Па-па!